Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного, хто доєднується. Сьогодні ми складемо прогнозування стосовно ймовірного завершення війни та зустрічі Трампа з Путіним. Наскільки взагалі це реально, наскільки взагалі це можливо, що буде відбуватися далі, чи є великі шанси завершення війни в Україні найближчим часом. Давайте ми з вами будемо розглядати цю тему. Тому що ви мене дуже сильно просили цю тему розглянути багато разів. Останнім часом все більше інформації подається про те, що нібито готуються якісь перемовини, що нібито починають про щось домовлятися, до чогось готуватися активно. Я би хотів подивитися взагалі, який варіант розвитку подій буде. Для цього я візьму циганську колоду карт і для цього я візьму колоду Таро. Давайте ми з вами подивимося. Так, на циганській колоді я хочу витягнути 5 карт, подивитися, чи реально є високі шанси завершення війни. Так, 5 карт на циганській колоді. Витягнути, подивитися, чи є великі шанси завершення війни в Україні найближчим часом. І ще 5 карт я хочу витягнути з колоди Таро, подивитися, чи буде зустріч між Трампом та Путіним і що потенційно може бути. Так, добре. Давайте ми з вами подивимося. Я якихось конкретних часових рамок зараз не ставлю. Найближчий час обумовимо це, допустимо, до кінця цього року. Тобто, грубо кажучи, 2025 рік, це може трапитися в будь-який момент. Я би хотів подивитися, чи є шанси завершення війни. От, грубо кажучи, саме от до кінця 2025 року. Давайте ми з вами подивимося. От верхній ряд – це циганські карти, якраз дадуть відповідь на це запитання. Нижній ряд карти Таро – це буде питання, яке стосується зустрічі Трампа з Путіним, що буде відбуватися, які будуть результати. Добре, стосовно завершення війни. Перша карта, яка падає на циганській колоді, це карта дому, карта сім'ї, карта родини. Хороша карта, прекрасна, позитивна, дуже хороша, дуже позитивна карта. Карта посильного, карта посланця, якісь важливі новини, інформація, сповіщення. Далі. Карта надіжди падає, теж хороша карта, позитивна. Поки що карти падають хороші. Поки що карти випадають дуже позитивні. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики.
Карта смерті. Це єдина негативна карта, але вона дуже тяжка по своєму значенню. Вона може говорити про те, що, можливо, відбудеться заморозка війни, але не закінчення війни. Бо карта смерті, вона вносить свою, знаєте, таку досить негативну нотку в ці всі позитивні карти. Тим паче вона падає останньою. Ну, можливо, в даному контексті, в даному випадку це смерть взагалі тим всім подіям, які ми зараз переживаємо, дай Боже, щоб так було. Чотири карти позитивні, одна негативна. Якщо взяти все загалом, загально сказати, то я би сказав, що, можливо, це, ну, не зовсім завершення війни, можливо, це просто заморозка конфлікту, як про це говориться, там з якимись підписаннями домовленостей, договорів про те, що, типу, там все заглохне на місці, або якось там підуть це якісь почнуть поступки, переділи і так далі, і тому подібне. Тому що чотири карти мені випали хороші, позитивні. Карта смерті – це не дуже хороший знак. Ця от якраз остання карта говорить про те, що, можливо, готується якась або велика провокація, або це якось стосуватиметься не зовсім миру, а перемир'я. Ну, тобто буде свій якийсь дуже жорстокий нюанс в цьому всьому. Якийсь, можливо, неприємний нюанс для всіх нас. Тепер давайте подивимося стосовно Трампа та Путіна. Давайте глянемо. Карта Всесвіту, 20-й аркан. Тобто їхня зустріч відбудеться, так. Я бачу, що все одно якийсь рух, глобальні переміни. Так що я би сказав, що їхня зустріч буде. Сімірка пентаклів, карта фінансових втрат, якісь фінансові махінації, втрати грошові. Єрофант, карта сили, карта духовного захисту, карта духовного росту. Сімірка мечів, агресія, карта боротьби між ними. І лицар кубків, карта активізації чоловічої енергетики. Я бачу, що зустріч між ними буде, але ця зустріч буде дуже жорстка, дуже конфліктна, вони будуть сваритися, ну і плюс карта розорення. Тобто, можливо, будуть вирішуватися якісь фінансові питання в такому дуже гострому ключі і в дуже гострому контексті, я би так сказав. Тобто, якщо взяти все загалом з того, що я бачу, шанси завершення цієї війни до кінця року насправді дуже високі. Я би сказав, відсотків 80. Так, Трамп із Путіном, скоріше за все, зустрінуться. Так, карти це теж підтверджують. Але зустріч ця буде конфліктна, тому що сімірка мечів падає, плюс сімірка пентаклів – це карта якихось фінансових втрат. Тобто я бачу, що ця зустріч може привнести багато негативу, і взагалі ця зустріч буде на таких дуже холодних і неприємних тонах проведена. Я так бачу. Якщо говорити про завершення війни і про завершення бойових дій в Україні, то шанси насправді дуже високі. І дай Боже, щоб війна закінчилася. Але я наголошую, я не говорю слово мир, я говорю слово перемир'я, скоріше за все. Тобто, тому що карта смерті в даному випадку серед багатьох позитивних карт говорить про якийсь Про якусь можливу підставу, про якийсь такий не дуже приємний контекст. Можливо, це просто заморозка якась, а можливо, це просто, знаєте, якесь підписання домовленості перемир'я, і на цьому якось воно все затихне. Такий варіант розвитку подій теж розглядається. Ну, в будь-якому випадку я бажаю, щоб це все якомога швидше припинилося, щоб це все якомога швидше закінчилося, і щоб для нас усіх настали реально мирні часи. Так, стосовно Трампа і Путіна, я думаю, що вони таки зустрінуться. Так, карта перша зразу дала характеристику того, що ця зустріч відбудеться. Але розмова між ними і спілкування буде дуже напружене і, я би сказав, таке агресивне. Агресивне. Україна може добитися миру до кінця року. І дай Боже, щоб вона добилася цього миру якомога швидше, щоб ніхто більше не гинув, щоб не було терактів, щоб не було ударів та атак. Ми, езотерики та екстрасенси, в свою чергу робимо теж все можливе, що в наших силах. І я в тому числі особисто теж маю певні зобов'язання перед вищими силами, зобов'язання перед народом України. Я проводжу енергопрактики, ми молимося, ми об'єднуємо наші енергопотоки задля якомога швидшого завершення війни, створюємо захисний купол над Україною, захисний щит. Тому ми робимо все, що в наших силах. Так, це дійсно так. І дай Боже, щоб все це закінчилося для нас максимально в позитивному контексті і війна припинилася. Шанси цього є. Досить високі шанси цього є. Звичайно, що було б краще, якби воно закінчилося раніше, але в ідеалі взагалі би не починалося. Але життя – це така штука дуже жорстока і несправедлива. Тому в даному випадку я би сказав, що, знаєте, нам прийдеться з вами все-таки змиритися з тим, що багатьох людей не повернеш, і події, ті ситуації, що ми прожили, ми теж не повернемо. У багатьох, в кожного з нас є свої персональні втрати в цій війні. Хтось втрачав людей, хтось втрачав можливості, здоров'я, сили, енергію і так далі. Тобто, по суті, життя кожного українця, який проживав в Україні на початок повномасштабного вторгнення, та й не тільки в Україні, по суті, змінилося і не в кращу сторону. Багато скалічених доль, багато дуже скалічених життів, скалічених психік, і це все насправді нам довго прийдеться від цього відновлюватись. Навіть якщо так станеться, що війна закінчиться вже завтра, про чого би я дуже сильно хотів насправді, навіть не завтра, навіть сьогодні, все одно період поствоєнний, я вже про це також казав, для України буде дуже складним та напруженим.
І відновлюватися нам з вами прийдеться тяжко і фізично, і енергетично, і морально, і економічно. Тому що це навіть не в езотериці справа, не в екстрасенсориці. Це такий загальновідомий історичний факт, що після кожної війни в країні, де відбувалась війна, відбувається період стагнації, відбувається період якоїсь затримки, відбувається період тяжких якихось моментів таких. Тому я би сказав, що період відновлення для України також буде не набагато легшим, як оцей от період війни самої. А якщо говорити про чоловіків і про чоловічу частину населення, то мені здається, що навіть в поствоєнний час чоловікам буде дуже скрутно. Я вже про це, до речі, також колись говорив, що от особисто моє відчуття, що навіть коли війна закінчиться і припиняться будь-які бойові дії, все одно за кордон ще пускати не будуть певний період часу, щонайменше 3-4 роки. Тобто, от мене чомусь, я про це вже говорив неоднократно, мене часто запитували. От моя думка, що випускати чоловіків не будуть. Так, ви праві, ми це все переживемо. Так, я забув телефон включити на беззвучний режим. Так. Добре. Ну, в принципі, стосовно завершення війни і стосовно можливого завершення війни, я вже сказав все, що я хотів. Не хочеться просто вставати і глушити телефон. Нічого, потім заблокую той номер, що мені дзвонив. Так, добре. Так що, шановні глядачі, я вам усім вдячний за те, що ви подивилися мене. Дякую вам усім за те, що ви були зі мною в цьому прямому ефірі. В принципі, стосовно Трампа, Путіна, стосовно завершення війни, я сказав усе, що я хотів сказати. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за те, що ви подивилися. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Я думаю, ми з вами побачимося в новому прямому ефірі, але я не впевнений, коли він буде або завтра, або в понеділок вже. Але я думаю, що я прямий ефір проведу обов'язково. Так що буду вас чекати, доєднуйтеся, приєднуйтеся. Так, буду радий бачити кожного з вас. Так, і особисто від мене прохання. Під час прямих ефірів мені не дзвонити на мій робочий номер телефону. Тому що за таке я зразу буду блокувати, без попередження. Так, неважливо, з яким запитом і з якою проблемою ви до мене прийдете, якщо дзвінок буде посеред прямого ефіру, я за це блокую одразу ж. Так, добре. А так, бажаю всього хорошого. Ми з вами побачимося в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обнімаю. Бажаю миру та благополуччя. До зустрічі. Я думаю, що або завтра, або вже в понеділок прямий ефір буде. Так що до скорого. Бажаю, щоб якомога швидше все це закінчилося, війна ця закінчилася і настав період миру та благополуччя для кожного з нас. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всього найкращого. Треба буде, то звертайтеся. Всього доброго вам. Надіюся, вам допоміг розібратися з цим запитанням. Пропонуйте теми для ефірів. Миру усім нам.
Благополуччя та до скорого. Побачимось!